Як завантажити SimpleVoiceChat і розмовляти з гравцями? Як, наприклад, ось так. Добрий вечір, як ваші справи?
Нормально, ваші?
Ой, так. Ще краще. Йдемо в хаб. Ми є у хабі, і в нас взаді є таке посилання Voice Chat. Прохання встановити SimpleVoiceChat. Натискаємо на нього. Нам кажуть, подивитися в чат. Ми пишемо T SimpleVoiceChat. І переходимо за цим посиланням. Ось ми опинилися на цьому посиланні. І далі, що нам треба робити, це знайти свою версію. Яка у вас версія в браузері? От в мене 1.21.1. Ми ту версію і шукаємо. Шукаємо, що нам воно тут каже. Я скачувала Fabric. Ось цю. Нажимаємо завантажити. Воно нам перейшло в завантаження. Ось воно є. Ми переходимо до тих завантажень для нашої історії. Ось. Тоді ми вертаємося в Майнкрафт, ну, виходимо з Майнкрафту, звичайно, що. І заходимо в наш лаунчер. У мене MultiMC, і тому мені дуже легко знайти теку Майнкрафт. У мене тека Майнкрафт. Ось я просто нажимаю, у мене є тека Майнкрафт. Нам обов'язково знайти оцю, ви в своєму лаунчері шукаєте точку Minecraft. Вам треба, ви її берете. Точка Minecraft, ми в цій папочці знаходимо, все. І нам тут не треба знайти mods. І ми сюди перекидаємо те завантаження, тобто це ми зараз робимо. Отак. І сюди перекидаємо завантаження, те, що ми завантажили. Так, завантаження ось. Ну, і знову зайдемо в теку Minecraft. Mods. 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 Угу. І сюди перекидаємо оце. Ну, мені не треба, воно вже в мене є. Тоді заходимо. Ой. Заходимо в Майнкрафт. Ну, повністю перезаходимо. Запуск. Чекаємо, поки воно запуститься.
Заходимо на сервер і перевіряємо, чи ми все правильно зробили. Як це зробити? Зараз, секунду. Як це зробити? Пельмені, що ви тут робите? <clears throat> Нажимаємо Escape, налаштування, ой, керування, тоді призначення клавіш, і у вас в кінці має тут з'явитися голосовий чат. Може, у вас десь вище? Ну, в мене тут небагато модів. Голосовий час. От в мене налаштована активація кнопкою R, вимкнути N, це повністю, вимкнути мікрофон M. Тобто я нажимаю R, і в мене включається мікрофон, я можу говорити. Група голосового чату, ну тут більше нічого не треба. Приховати значки голосового чату, що це означає? Зараз. Ну, йдемо на анархію нашу. Ми є тут, я нажимаю R, в мене появляється мікрофон, і я типу говорю, мене мали би всі чути. Хочу вимкнути звук, нажимаємо H. Ой, нажимаємо N і звук виключений, все. P нажати, і в нас тут можна взагалі виключати людей, кого ви, наприклад, не хочете чути, це V кнопочка. Щоб почати запис, тут вже можна записувати, включити це. Можна взагалі зробити так, щоб у нас взагалі постійно був мікрофон включений. Тут ще є налаштування, можливо, вам щось треба, мені, от, наприклад, не треба. Активація кнопкою R, активація кнопкою Ой. R. Все, було. Ось і, в принципі, все. Ура! Тепер ви можете... Ідемо перевіримо, чи нас тут мене чути. Хто буде нашою жертвою? МС він немає. Бачите, оця розетка перекреслена. Це означає, що людина не має чату. Зараз підемо до когось, хто має. Хто точно має? Ще чувак, певно, має. Бачите, у нього... Ладно. У нього тут о, говорить.
Що?
Показуються значки. Та я тут знімаю. Тому ось так ми і створили. Я зараз говорю, мене не чують. Нажимаю R і мене мають чути. Єху.